Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Вітання, пане Олеже.
Да, вітаю вас.
Пане Олеже, хочемо з вами обговорити про те, що уряд із 29 січня скасовує мораторій на відключення комунальних послуг за борги. І цікаво почути вашу думку. Наскільки це рішення на часі, чи навпаки протягом майже 2 років війни воно було виправдане, і чи навпаки воно все-таки передчасне. Ну, знаємо також про те, що йдеться про території, де не ведуться бойові дії. І загалом, чи у вас є інформація про те, яка в нас ситуація із сплатою за комунальне?
Давайте почнемо з того, що цей мораторій, він, в принципі, не вирішить проблему боргів.
Угу.
Принципово він не може вирішити, тому що введення штрафів, пеній, ну ніяк не вплине на людей, у яких немає грошей. Це ж зрозуміло, коли в людей рвуться снаряди, летять ракети російські і все інше, тут людина точно не буде думати про те, що завтра піду я сплачу борг ЖЕКу або водоканалу. Ну, не фізично немає грошей. Тому скажемо відразу, що ця постанова, ну, зміни до постанови, вони не вирішують питання боргів. По-друге, чому не вирішить? Ну, якби це були борги, знаєте, там 100 гривень, 1000 гривень, люди якось там могли ці борги якось погашати, щось могли б там думати, ну, якось можна було вирішувати.
Так, на жаль, у нас розірвався зв'язок, але я сподіваюся, зараз ми його...
Ось
Пане Олеже, чи чуєте нас? Так, на жаль, розірвався зв'язок, але я так сподіваюся, зараз можу продовжити.
я вже повернувся, да.
Так, пане Олеже, на жаль, ми вас не чули, то, будь ласка, можете продовжувати.
Да. Да. І, ну, якщо говорити про борги, то, ну, от останні цифри 2 роки не публікувались з 1 січня 2022 року, але останні цифри, які назвав радник прем'єр-міністра, що заборгованість за електроенергію зросла на 200% за 2 роки війни, то в цьому випадку ми можемо так спроектувати лінійно, що і всі інші борги також зросли на 200%. Тоді виходить, що на сьогодні заборгованість за житлово-комунальні послуги складає 240 мільярдів гривень. Притому частка цих боргів, вони незаконні. Вони нараховувались людям, які вже давно не проживали, які давно вже не були на
Так, на жаль, у нас знову.
На жаль, розірвався знову зв'язок із паном Олегом. Олег Попенко, нагадаю, голова спілки споживачів комунальних послуг, з нами на зв'язку, але, на жаль, зв'язок підводить. Пане Олеже, ви казали що про незаконні нарахування.
Да.
А що це за незаконні нарахування, розкажіть?
Ну, наприклад, люди, які були в окупації, отримували платіжки вже півроку після того, як той же Маріуполь або Мелітополь був окупований. Вони півроку отримали платіжки, ці борги вони є в загальному реєстрі. Так само в місті Куп'янськ люди за 7 місяців отримали подвійну платіжку за електроенергію. Від окупантів, коли вони жили в окупації, платили. Так само Харківобленерго їм виставило. І звичайні платіжки, які харківські теплові мережі виставили всім харків'янам за обслуговування багатоквартирних будинків, за обслуговування теплових мереж багатоквартирних будинків. Тому і таких випадків дуже і дуже багато. В Київській області отримали люди незаконні платіжки за газ, за електроенергію в той час, коли там стояли російські війська. В Сумській області місто Суми отримало подвійні платіжки, невідомо від якої газконтори. Таких випадків по Україні сотні тисяч. Тому потрібно було спочатку розібратись з боргами, що це за борги, звідки вони взялись і так далі. А потім вже повертати дію постанови. Ну, хоча б так подумали. Але, на жаль, зробили все абсолютно навпаки. І зараз будуть нараховувати на ці 240 мільярдів всім українцям борги, штраф, на ці всі борги будуть нараховувати штрафи, пені і інфляційне нарахування. Тому, ну, якби, я вважаю, що це абсолютно недоцільно зараз робити. Перед тим, замість того, щоб розібратись з цими боргами.
Пане Олеже, то на вашу думку, ось ці штрафи і пеня, чи вони якимось чином можуть повпливати на те, що українці будуть платити?
Та, ну, якщо у людей немає грошей, то звідки вони їх візьмуть? Ну, як вони будуть впливати? Кредит у людей не візьмуть в цей час. <clears throat> Продати майно, у них та й так багатьох з них немає майна, десь сидять там, хто в Україні, хто за кордоном. У нас 6 мільйонів людей за кордоном. І невідомо, як там, що вони там заробляють чи не заробляють. Чи вони там проживають на те, що їм дають. Тому ніяк ця постанова нічого не вирішить. Тільки приводить до суспільного спротиву, де люди реально вже починають виражати своє бачення, що це, ну, потрібно зрозуміти, що не можна вичавити сок, коли вже той лимон вже немає, він висох. А вони видавлюють людей останнє.
Пане Олеже, то на вашу думку, яким чином мав би вчинити Кабмін в цьому випадку, і що, можливо, мали би запропонувати урядовці українцям?
Ну, в першу чергу, це зробити повний аналіз боргів, перевірити всі борги, створити спеціальні комісії на рівні органів місцевого самоврядування, обласних військових адміністрацій, місцевих військових адміністрацій, перевірити діяльність всіх комунальних підприємств енергетичних компаній, як нараховувалися ці борги, як нараховувалися платіжки, за що, звірити з законом, а тільки після того там проводити другий, третій, четвертий етап. Вони зробили все абсолютно навпаки, ввели мораторій, і зараз ніхто, я так порозумію, розбиратися з боргами не буде.
Мгм. Ну, але чи є шанс, що ці борги якимось чином будуть чи реструктуризовані, чи, можливо, навіть списані, для кого, на вашу думку?
Ну, реструктуризація боргів – це реальність, це можна зробити, але знову ж, ну, йде мова про реструктуризацію боргів, там, наприклад, зі сторони обленерго. Так, вони готові. Чув я, що деякі ЖЕКи, управителі також готові підписувати договори. А чи готові до цього теплокомуненерго? І чи будуть люди готові підписувати договори реструктуризації, коли заборгованість у них за тепло буде там 50 або 100 тисяч гривень? Де вони візьмуть ці гроші? Можливо, хтось і підпише договори, але принципово це не вплине на загальну вартість, на загальну суму боргів щодо її зменшення.
Мгм. Ну і надалі ви прогнозуєте, що ці борги і далі зростатимуть, чи все-таки після скасування цього мораторію картина може змінитись?
Борги і далі будуть зростати. Можна подивитися на ситуацію, на те, як зростають борги, як зростають тарифи за минулий місяць. В середньому за минулий місяць тарифи зросли на 15,6%. В першу чергу це електроенергія зросла там на 84%. Тому, а при тому українці явно не стали заможніші за цей період. Середня заробітна плата не зросла, інфляція зростає, тому я не бачу виходу. Українці будуть платити ті тарифи, ті послуги, які можуть відключити, в першу чергу електроенергію і газ, а всі інші послуги буде й далі зростати борги, будуть далі зростати борги.
Мгм. А то чи це не може спровокувати, наприклад, відключення послуг чи неможливість надавання послуг і для тих, хто платить?
Ну, а відключення послуг для тих, хто платить, навряд чи, а от реальне відключення електроенергії, газу буде проходити постійно і вже проходить. Вже, наскільки я знаю, відключають не тільки приватних осіб, відключають юридичних осіб. Це величезна проблема. От в Полтаві чомусь обленерго почало відключати Полтаву водоканал, при тому якось виборчо, незрозуміло як, чомусь там за борги, хоча всі договори підписані, до реструктуризації підписані. Відключаються військові частини, відключається виробництво, іде масове відключення від електроенергії. Кременчугаз, голова правління, заявив, що будемо відключати людей і від газу. Тому нас очікує не тільки відключення від електроенергії, а й від газу.
Що ж, дякуємо, пане Олеже, за ці пояснення, за ці коментарі. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Нагадаю, що з 29 січня уряд скасовує мораторій на відключення комунальних послуг за борги, а також відновлюють нарахування штрафів та пені.
Дякую вам.
Дякуємо вам, на все добре, тримайтесь.
До побачення.